Лис-черниця. Лисові погано жилося, так він надумав зробиться черницею. Поліз у одній хаті, що в ній ніхто не жив, у комин. Вимазався в сажу, причепив хрестик на шию, назбирав собі голуба, гусака, півня, селезня, пішов у Київ Богу молиться. Ішли та йшли, аж ось їм на дорозі трапилась річка. Лис і каже: "Перш чим нам брести через оцю річку, треба вам усім висповідатись у мене. Я залізу в нору і буду вас по черзі кликати. А то все рівно вам, хто з вас грішний, доведеться втопитись". Заліз в нору, покликав першого голуба. Голуб пита: "Чим же я грішний?" Лис каже: "Тим ти грішний, що ти по полю літаєш та зерно збираєш, те, що його сіють люди, а тому ти втопишся". Взяв та й з'їв, покликав півня. "Чим же я винен перед Богом?" А лис йому: "А тим ти грішний, що ти рано встаєш, співаєш і людям досипать не даєш". З'їв і півня, кличе гусака, гусак пита: "В чим я согрішив?" Лис відповіда: "В тім, що ти ходиш по чужих городах та їси чужу капусту. От через те ти й не перепливеш річки". З'їв і гусака, кличе останнього, селезня. "Ану, йди, голубчику, розкажу тобі, в чому ти грішний". Селезень як увійшов у нору, як побачив самі головки з його товаришів, вискочив та й каже: "Я піду приведу гусей та качок, нехай скажуть, що я ні в чим не грішний". Як його лис не просив, та він не згодився, пішов дорогою. Коли на його натрапив охотник, хотів убити, а селезень упав та й качається, каже охотникові: "Я тобі лиса покажу, тільки не вбивай мене". Та й повів до нори, де сидів лис. Прийшли до нори. Нора була під коренем одного дерева. Охотник засів під деревом, селезень підійшов до нори та й гука: "А вийди, подивися, скільки я тобі свідків привів". "Хай ідуть сюди", гука лис. "Та їх дуже багато, всі не вмістяться і хочуть тебе бачити тут", каже селезень. Лис тільки голову висунув, а охотник його бах та й убив, узяв додому. І селезень пішов із ним жити додому, та й досі десь так живуть.